Олена Яценко, бронзова призерка Олімпійських ігор, яка безпосередньо знає, як воно в складі жіночої команди здобувати медалі. Будь ласка, Олена, ваша оцінка виступу команди.
Доброго дня всім. Я б, мабуть, сказала би не за виступ команди, а подякувала, що команда ця туди потрапила. Пройдя відбір 2 роки, як іде повномасштабна війна в країні, зібрати дівчат з різних кінців світу – це дуже велика робота була федерації, тренерів. Знаю, ну, якби і допомагав Національний олімпійський комітет, і так як дівчата проходили цей турнір відбору, ну, по-перше, низький уклін дівчатам і тренерському штабу, а також вам, Андрій Анатолійович, за те, що ви сплотили команду і показали, що дійсно Україна – це велика гандбольна держава, і потрапити на чемпіонат світу, я знаю, це дуже важко. Всі кажуть, як виступили. Я кажу, що туди потрапити – це важко. Виступати там, команда молода. Дівчата молоді дуже. Це був перший їх крок. Тому будемо надіятися, що в наступних виступах на чемпіонату світу ми вже їх побачимо в першій десятці, яка допоможе їм відібратися на наступні Олімпійські ігри. Дівчата, дуже вдячна, що ви дали нам цей праздник і потрапили все-таки 14 років не було української команди на таких великих змаганнях.